У червоних є кулемети, багато гранат. Тому головне напасти зненацька і не дати їм можливості второпати, що сталося. Зрозумів, друже? Виконуй. Добре. Слава Богу.
Навіки слава.
Ти саме та, що нам треба. Дуже приємно, Ганно, познайомитися з тобою. Дяченко розповів нам, як ти вчора не побоялася. Ти ще зовсім юна дівчина, а вже така смілива. Повторюй за мною. Я воїн Української повстанської армії.
Я воїн Української повстанської армії.
Взявши в руки зброю, урочисто клянусь.
Взявши в руки зброю, урочисто клянусь.
Своєю честю і совістю.
Своєю честю і совістю.
Перед великим народом українським.
Перед великим народом українським.
Перед святою землею українською.
Перед святою землею українською.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів українських.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського.
Коли я порушу або відступлю від